Наші вам вітання, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля із Хмельниччини. Сьогодні двадцять четверте грудня, вибачте, і ми вперше разом з усім християнським світом будемо відзначати Святвечір, а завтра будемо відзначати Різдво Христове. З чим я вас всіх і вітаю, і бажаю доброго здоров'я в першу чергу, миру нам всім, всій країні і всього-всього найкращого, благополуччя кожній родині, любові, успіхів і перемог нашим захисникам, і щоб повернулися вони всі неушкодженими і здоровими до своїх домівок, до своїх сімей. І всіх Господніх благословінь. А так як сьогодні свята вечера, то трохи поговоримо про приготування. Кутю швиденько показала, що вона вже в мене зварена, а лише добавок до неї я не зробила. Ще має чоловік набити горіхів трошки і запарити мак маємо, ну ще часу трохи є, бо зараз тринадцята година. Хочу розповісти про свій метод робити такий звичний всім е, про, е, харчовий продукт, як вінегрет. Від звичайного він в мене трохи відрізняється. Бо крім звичних овочів, які сюди накришено з допомогою ось такої решіточки моєї помічниці, а це, звичайно, цибуля. Цибулю я не маринувала, вона в мене солодка, червона, ред барон, морква, картопля, звичайно, буряк трохи присмачений олією, щоб не відразу зафарбував всі овочі. І крім звичної квасолі, яку завжди додавали в наш вінегрет в нашій місцевості, я додаю горошок. А замість того, щоб додати квашені огірки, хоча нічого не маю проти них, але чомусь не дуже так полюбляю їхній аромат в цьому вінегреті, додаю накришені яблука, политі лимонним соком, для того, щоб вони не відразу потемніли. Не додаю також звичної квашеної капусти, хоч також, як я кажу, не маю нічого проти капусти. Але ж зате докислюю свій вінегрет соком із лимона.
Звичайно, сіль, перець, і такий варіант вінегрету мені подобається. Більше подобається від звичного. А яблуко, напевно, я не сказала, беру кислих сортів. Обчищую його від шкірки і нарізаю кубиками. Ще одною стравою традиційною нашого святвечора є пісний борщ. У борщ додаю всі продукти, які додаємо в звичайний борщ, крім м'яса, звичайно. А для кислинки додаю покришені, заморожені свіжі помідори. А потім, якщо не вистачає цієї кислоти, додаю пару квашених помідорів. Борщ зварила вчора пізно ввечері, чоловік вже сьогодні смакував і казав, що смачний. Правда, ще додаю для того, щоб було трохи в ньому жирності і ситності, консерву в томаті, невеличку консерву. До борщу ще, як зазвичай, печу пампушки і обмочую їх в часниковій поливці, але цього разу пампушок не пекла. До куті зварений узвар. Для тих, хто не розуміє значення цього слова, скажу, що це компот, зварений із сухофруктів, яблука сушена, сухі грушки, якщо є сливки. Правда, для того, щоб він мав колір, додала трохи законсервованих вишень. Цим узваром заливаю потім кутю. Традиційним на нашому столі є кисіль. І ще один пісний салат із шампіньйонами маринованими і з горошком. Про нього я розповідала в одному із своїх відеороликів. Ще забула сказати, що в свій вінегрет для пікантності я додаю зубок часнику. В самому кінці видавлюю через часникодавку. А взагалі моя бабуся колись казала, що потрібно готувати на святу вечеру вечеру частування із тих продуктів, які вирощені на городі на своєму, на своєму саду. Для того, щоб вони бачили, що ми використовуємо їх навіть у святкові дні і родили на наших городах і в наших садах. Тож до цих продуктів, які, про які я згадувала, до цих страв, ще додаю і закручені, законсервовані овочі. А це перець у медовій заливці, це сливи як оливки, Такі сливи закривала вперше, але вже одну банку відкривала, пробувала, мені сподобалися. Ну, правда, правду сказати, з оливками мало спільного, але ж сливи смачні, більше схожі до маринованих слив, бо тут і листок присутній, і, і гвоздика, і перець, і оцет, і лист лавровий, і навіть олія. І все ось в таких невеличких баночках. Кажу, такий варіант слив новий для мене, мені сподобався. І тим більше ще одна страва до святого вечора. Чоловік зробив хрін, але його, напевне, ми будемо використовувати вже завтра до м'ясних страв. А крім того, у мене ще в морозилці, в морозильній камері є заморожені вареники. Я показувала, як ліпила вареники із капустою і вушка. Це також буде дві окремих страви до святвечора. А тоді, звичайно, буду ставити на стіл і відкоригую. Якщо не вистачає до дванадцяти, то, можливо, принесу ще із кладової ще якусь закрутку, а, які, а їх у мене цього року, слава Богу, вдосталь. Літом постаралися, то маємо взимку що смакувати. Напевно, не сказала, що до куті обов'язково додаю мед. Мед маємо свій, маємо невелику пасіку. Ось така невелика розповідь про приготування до святвечора, про те, як із простих продуктів, вирощених на своїй городній ділянці, можна приготувати страви до цього святвечора. А, звичайно, вже до завтрашнього Різдва готуємо інші страви, скоромні. І голубці, і в кого що, як кажуть, дозволяє бюджет. Так що і мені час приступати до подальшого приготування страв вже на завтрашній день. А до вас скажу, бувайте всі здорові, мирного неба, спокійного вечора і Різдва. Миру нам всім і доброго здоров'я головне, а решта якось все прикладеться. З вами був канал Село-ти моя доля. Відгукуйтесь. Дякую всім тим, хто пише коментарі. І я також намагаюся писати. Підтримуймо одні одних. І в нас, і вас хай буде все гаразд. До зустрічі!